Ну, все плохо.
А так реально все в центр было, все стояло.
Так, водії-таксисти, добираючи слова, згадують ранок. Снігопад вкотре неочікувано впав на голови киян. Нові снігопади насніжили у столиці глибокі кучугури. Через них не пройти нормально не можна, не проїхати. На дорогах суцільна каша зі снігу та багнюки. Автомобілі місять її, ледве рухаючись центральними шляхами. Обурені не лише водії, а й пішоходи.
Я выехал в 6 утра, нигде никто ничего не чистил. И до 10 мосты были, даже мосты не почистили, сами машины разъездили.
Видно, що посипано, трохи дороги розбиваються, а щоб машини і так тротуари убирали, техніки немає.
У Київавтодорі закиди спростовують. На боротьбу зі снігом, кажуть, з 4-ї ранку вивели усю техніку.
Ми проводимо зачистку, потім знову посипку. Ситуація ускладнилась, коли вже багато транспорту стало на дорозі, особливо в центральній частині місця.
Двірники поодинці намагаються прибрати тротуари. На допомогу комунальникам навіть курсантів вивели.
Я не можу зараз говорити, ми просто зайняті.
А кому ж ще прибирати, як не нам?
Синоптики запевняють, такий снігопад найближчими днями не повториться. У п'ятницю його змінить мокрий сніг, а згодом ожеледиця.
Зараз на території України досить нестійка погодна ситуація, тобто опади випадатимуть майже по всій території країни. Найближчої доби ми чекаємо вранці та вдень невеликий мокрий сніг та дощ.
Сьогодні були сильні снігопади, тому ситуація в якихось місцях була дещо ускладнена. Найперше попередження, щоб не потрапити в снігові замети, в якісь неприємні ситуації. Якщо у вас на даний момент є така можливість, то залишайтесь все ж таки вдома, не намагайтеся виїжджати на автомобілях на далекі дистанції.
Андрій Ковальов, Євген Кияшко, П'ятий канал.